Ну, за нами 2 сутки наблюдали. Бо чути було дрона, за нами дивилися. Ну, ми з підвала того не вилазили, нічого. А так одного ранку, це 9 жовтня, залетіла FPV-шка одна, розбила нам вхід в підвал. Потім через пару хвилин почали з автоматів по нам стріляти. Ми від них відстрілялися. Потім залетіла друга FPV-шка всередину, але не зірвалася. Повезло туди дуже сильно. Бо вже там смислу не було сидіти. Там уже сховатися не було де. Ну, перед тим, як ми почали рухатися, десь, мабуть, тиждень. Пробували давати нам команду, але дощик ішов, але дуже маленький. Тобто погода не дозволяла рухатися. А в той момент, коли вже виходу не було, то почали рухатися.